Сьогодні я приготую київський торт. Для цього нам потрібно горіхи сто п'ятдесят грам, у мене фундук. Також може бути арахіс або кешю. Я вже їх очистила, піджарила і змолола в чаші блендера. двісті грам цукру, п'ятдесят грам муки, двісті грам білків. Це приблизно з шести яєць. За двадцять чотири години я їх відділила від жовтків і залишила при кімнатній температурі в закритій посуді. Нагадую, у мене вже вистояні білки. Ось так вони виглядають. Для білків нам ще знадобиться п'ятдесят грам цукру і один пакетик ванільного цукру. Беремо наші рублені горіхи і додаємо туди цукор. Просіваємо туди муку через сито. Все гарно перемішуємо. Відставляємо в сторону. Беремо наші білки, виливаємо їх в чисту посуду. До цукру, який будемо додавати в білки, додаємо один пакетик ванільного цукру і перемішуємо. Починаємо збивати наші білки на середній швидкості. Невеликими порціями висипаємо цукор, не перериваючи взбивання. Тепер до взбитих білків по одній ложці будемо додавати суміш з горіхів невеликими порціями.
Легенько перемішуємо в напрямку знизу до верху. Я вже приготувала собі дві форми діаметром двадцять чотири сантиметри і вистелила їх пергаментною для випічки бумагою. Тепер нашу масу розділимо на дві форми. За півгодини розігріваємо духовку до ста сорока градусів. Випікати я буду на двох рівнях, приблизно дві години. Коржі спеклись, виставляю їх вистигнути і постояти ще одну сутку. Приступаємо до крему. Одне яйце легенько збиваю. Додаю сюди сто п'ятдесят мілілітрів молока. Перемішую і висипаю сюди один пакетик ванільного цукру і двісті грам звичайного цукру. Все гарно перемішую. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, щоб було консистенції, як згущене молоко. Даю остигнути. двісті п'ятдесят грам масла кімнатної температури взбиваю до пишної маси. І не перериваючи збивання, даю, додаю по одній ложці вже остиглого сиропу. Ось так збитий крем.
В окрему чисту посуду відділяю двісті грам крему. До цих двохсот грам крему додаю десять грам какао. До остального крему, який залишився, одну столову ложку коньяку. Це все гарно перемішую до однорідності. Білим кремом я перекладаю коржі всередині, а коричневим покриваю верх і бока торта. Крем, який залишився, перекладаю в кондитерський мішок і буду ним декорувати зверху торт. Ось такий получився в мене київський торт по ГОСТу. Заставляю в холодильник для, для застигання крему. Ну все, торт застиг і готовий до споживання. Всім смачного!